Привіт, дівчатка! Дуже швиденько хочу показати вам а, свою посилку з України від компанії Choice. І вже буду збиратися до зали тренувальної. А, так, українська компанія Choice, дуже-дуже полюбляю їхні продукти. А, дуже гарна система для зниження ваги, все на натуральному складі. І в цей раз мені надійшов ось такий чудовий шейкер Made in Ukraine. Всім буду показувати. <laughs> А ось тут в мене знаходиться протеїнчик, саме цей, цієї марки. Е, додаю до молочка, все це збиваю і насолоджуюся у спортивній залі. Що ще хочу сказати? Замовляла я у Каті, відправляли мені всю цю красу напряму з, зі складу у Варшаві, і вже за чотири дні це все доїхало до мене у Лісабон, так що буду все це приймати. Дуже-дуже класно, дуже рекомендую. Вже три кіло за три неділі в мене відлетіли. <laughs> Дякую, Катюш.